Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій. І я сьогодні до нашої студії завітала наша постійна експертка, ясновидиця медіум Анна Атаманова. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити, вже ж маєте неймовірний вигляд, в принципі, як завжди, коли заходите до нас у студію. Сьогодні будемо говорити про важливі теми щодо України і світу. Зараз найголовніше питання, яке турбує всіх наших глядачів, зокрема українців, це те, що буде з Покровськом. Зараз там надважка ситуація, місто просто зрівнюють з землею і хочеться сказати, чи не перетворюється це на другий Азовсталь, Маріуполь, тому що там тривають бої за це місце, і наші Збройні сили тримають його, але все ж таки новини невтішні. Що буде далі?
Дякую, пані Олена, за гарні компліменти, як завжди, і за запитання. Дійсно, дуже складний напрямок. Складно. Але дивіться, не сильно звертайте увагу на новини. Так просто ще наші війська не відступлять, хоч, хоча і буде однозначно підняття російських прапорів. Так, ми відступимо, але недалеко, бачите, поруч. Будемо поруч. п'ятнадцятого числа від нас буде відповідь, але все ж таки Донецький напрямок дуже для нас складний. Тимчасово ми можемо війти. Удари і обмеження світла ще будуть більші, тобто графіки будуть не співпадати і більше буде вимкнення по часу світла. А от дивіться, для Києва, Київської області попередження йде. двадцять п'яте. Вода біля води, біля кладовищ, дитячі установи. Ага, захід України, Львів, Івано-Франківщина, Черкаси, Львів, от захід України і Київ, Київська область. Дивіться, сьогодні, сьогодні, можливо, вночі, восьме, дев'яте, от від сьогодні до дев'ятого будуть повітряні тривоги, двадцять восьмого числа, двадцять восьмого, двадцять сьомого планують взагалі посилити наступ біля води.
Так, від шостого.
Дніпро будуть лякати. Дніпровська область знову обстріли. От я бачу посилення ударів.
Дніпро, по відчуттям Запоріжжя, Захід України, Святошинський район, Оболонський, біля води. Світло і вода. Станції потрібно захищати максимально. Обмеження по воді будуть. Чернігівщина взагалі темно, Одеса, Одещина чекає на обстріли. Будьте, будь ласочка, уважні. п'ятнадцяте число, чотирнадцяте число, двадцять дев'яте.
Анна, скажіть, які підступні плани у ворога на цей листопад? Тому що ми бачимо завжди, що ось такі, як тільки починаються е, холода, як тільки починається, е, власне, холод і мороз, бачимо, що наш ворог намагається українців тероризувати і залишити без світла, енергії, це зрозуміло, води. Але що приготував ворог на цей листопад і яке попередження від карти, або, власне, від вас можете зробити для наших глядачів?
Енергія листопада дуже подвоєна і агресивна, перемінлива. З половини листопада вже будуть якісь відомі нам новини надходити. І дивіться, моє попереднє, мій попередній прогноз бувся на рахунок того, що Україна домовилась з поставкою зброї і так далі. Не будемо нічого афішувати в ефірах задля безпеки України. І це ще не останні, не останні домовленості. І ще я відчуваю, от-от скоро має бути домовленість по обміну військовополонених. Зараз подивлюсь, діти чи молодшого. Угу. І діти, і дадуть дані по загиблим дітям, викраденим дітям. Ну і старші, звісно. І чомусь вирішується питання з водою. Подивіться, скрізь на картах виходить вода, дороги, вода.
Угу.
Можуть заблокувати або перехопити, або обстріляти неподалік води. Це Одеса, Оболонь, Вишгородський напрямок. Цікаво. Світло. А, пов'язано з світлом. Обстріли, світло і вода одночасно. Повного, абсолютно повного блекауту не буде. Але Київ, Житомирська область і захід України великі ракети, сильний ракетний обстріл чекає. А взагалі в листопаді будуть жорстокі такі дні для України, дуже тривожні. вісімнадцяте число, майже весь місяць. Двієчки з дві, от п'ятнадцяте число, це у нас шестірка, кратна двійок, також бути дуже максимально обережними і уважними.
Листопад буде вирішальним в багатьох питаннях. Ми вже зрозуміємо по деяким територіям, і за Київ, Київську область також будуть домовленості і агресія, погрози. Агресивний місяць, небезпечний місяць, але вирішальний.
Угу.
Іран. Не знаю, Туреччина себе проявила, Іран, і далі йде конфлікт з Польщею. Можливо, навіть в цьому місяці знову будуть погрози до Польщі. Багато українців, які перебувають в Польщі, будьте, будь ласочка, уважні, слідкуйте за прогнозами і новинами, я буду робити попередження, коли буде дуже небезпечно, адже в Польщі багато українців. І важливо вчасно дати прогноз.
Ви сказали, що невже в цьому місяці вже ймовірно того, що Росія активно розпочне війну в Європі і саме почне з Польщі. Чи я не так зрозуміла, що буде в листопаді, саме не лише в Україні?
Абсолютно, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так, п'ятий місяць. Пропозиції для України стосовно змін нашої влади, президента. Тиск буде саме на це акцентований, але відмовляться наші. І тоді, дивіться, двадцять п'яте число, Одеса, Одещина і наступ. Очікувати наступ. Військовим максимально бути готовими. І увага, мобілізація. Дуже активно будуть впроваджувати якісь нові схеми стосовно мобілізації. І в Польщі мобілізація буде, і в Україні пізніше. Мобілізаційні якісь повідомлення, листи в Польщі будуть уже зараз перелік робити, і наших українців в тому числі.
Тобто, ймовірно, що наші українці, які знаходяться в Польщі, також будуть мобілізовані.
Так, так, зараз будуть працювати на повернення. Новий закон готують, як перевірити і повернути в Польщ, з Польщі за кордону наших чоловіків.
М. Е, і останнє, що хочеться запитати, а вже ж ми розуміємо, що це дурнуваті плани ворога, але все ж диктатор заявив, що дав своїм, ну, можу сказати, військам, тому що це не військові, це не люди, про те, що Донеччину мають е, захопити росіяни до кінця цього року. А вже ж ми знаємо, що тріс, тріском всі плани росіян провалюються, але тим не менш, е, що буде з Донеччиною, з Донецькою областю до кінця року? Чи вдасться нам втримати там позиції?
І в Харків потрібно додати військових, не тільки Донецький напрямок. Ну, максимально повалять, будуть наступати і техніку. Тобто для нас на деякий час до саме до дванадцятого місяця доречніше буде відійти, щоб укріпити свої позиції на кордоні Дніпро. Суми. Щось мені кажуть, от в Сумах дуже складно буде. Хто в Сумах з глядачів, майте на увазі, прям по чорній карті йде саме в найближчі дні. Навіть сьогодні, шосте число, дитяче, учбовий дитячий заклад, дитсадок. Суми, Сумська, Миколаїв. Суми, Сумщина, двадцять п'ятий, Київ. Наступ біля води, правий, лівий берег. Центр, Подільський знову. Так, вірус, радіація штучно запущений, ще будуть віруси запускати.
Чи є ймовірність того, що останнім часом кияни, які бачать густий дим, це не просто, да, природне явище, а це вплив радіації і спеціально штучно забруднене повітря?
Так, так. І що я казала, що коли повертають військовополонених, їх заздалегідь, на жаль, деяким роблять уколи, прививки з вірусами.
Жахливе явище. Я хочу подякувати.
Говорю для, для того, щоб ретельніше перевіряли, заакцентувати увагу, щоб уберегти наших і полонених. Максимально звертайте увагу, перевіряйте їхній фізичний стан, окрім психологічного. Будьте дуже-дуже уважні, тому що настільки підлі <clears throat> і підступні дії Росії, що навіть абсурдно про це говорити.
Немає слів. Угу. Немає слів. Дякую вам, Анна, за попередження. Дякую про те, що повідомляєте нам події з майбутнього, і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.